Антонов «Мрія» 2026 року стала символом відродження української авіації, поєднавши історичну спадщину легендарного Ан-225 із новітніми технологіями та баченням майбутнього. Після багаторічної роботи інженерів і конструкторів оновлена «Мрія» постала як найбільший та найпотужніший транспортний літак у світі, але тепер із сучасною електронікою, покращеними системами керування і більш ефективними двигунами. Модернізована конструкція отримала легші композитні матеріали, що зменшили загальну масу літака, підвищивши його вантажопідйомність та економічність польотів. У новій версії «Мрії» встановлено 6 турбовентиляторних двигунів українського виробництва з цифровою системою FADEC, що забезпечують стабільну роботу навіть у складних погодних умовах. Завдяки цьому літак може перевозити понад 300 тонн вантажу на відстань до 8000 кілометрів без дозаправки. Особливу увагу приділено енергоефективності та зменшенню викидів, що відповідає сучасним екологічним стандартам. Кабіна екіпажу повністю цифровізована, сучасні дисплеї, авіоніка останнього покоління та система автопілота нового рівня безпеки дають змогу екіпажу керувати гігантом з високою точністю. У дизайні зовнішнього вигляду «Мрії» 2026 року відчувається дух незалежної України, синьо-жовте забарвлення, що поєднує національні символи з модерним аеродинамічним стилем. Вдосконалена хвостова частина і крила нового профілю забезпечують більшу стабільність та економію пального. Літак також отримав нову систему завантаження, що дозволяє автоматично балансувати вантажі різних типів і розмірів. Антонов планує, що «Мрія 2026» стане не лише технічним досягненням, а й послом українських інновацій у світі. Вона здатна доставляти гуманітарні вантажі, великогабаритне обладнання та техніку для країн, що потребують швидкої допомоги. Крім цього, компанія розглядає можливість використання літака для запуску космічних апаратів із повітря, що відкриває новий етап у розвитку авіакосмічної галузі України. Відродження «Мрії» стало символом стійкості та віри у власні сили українського народу. Це не просто технічний проект, це національна легенда, відновлена в новому столітті. 2026 рік увійде в історію як момент, коли Україна знову продемонструвала світові свою здатність створювати унікальні машини, що об'єднують небо, землю і мрію.